В останній день свого перебування на Коломийщині канадська делегація відвідала Лісний Хлібичин. У населеному пункті завітали до школи. І з навчальним закладом фонд «Світ для дітей» співпрацює вже давно. А цього разу організатори вирішили провести ще й справжні козацькі забави. Бачили все на власні очі і журналісти нашого телеканалу.
Українсько-канадський фонд «Світ для дітей» тісно співпрацює із Коломийщиною. Три школи отримують із Канади допомогу, а це загалом майже двісті дітей. Понад сімдесят із них є учнями Лісно-Хлібичинської школи. Гостей у цьому закладі зустрічали хлібом та медом. Для них заграли сопілкарі. Директор школи Ганна Кошик зазначила, що від такої тісної співпраці є вигоди для обох сторін. Українці отримують допомогу, а канадці приїжджають, щоб більше дізнатися про своє коріння.
Починаючи з дві тисячі третього року у нас наших дітей спонсорує фонд «Світ для дітей». Уже спочатку двадцять п'ять, тепер вже сімдесят учнів отримують щоквартальну допомогу. Але крім того, це є дуже цікавий проект, тому що він ще й допомагає школі. Костюми для сопілкарів, взуття для сопілкарів, афіші, сопілки, тенісний стіл, різні програми по збереженню здоров'я – все це завдяки фонду.
У актовому залі для канадців приготували справжні випробування. Спочатку їх та місцевих учнів розподілили на дві команди. Першим завданням було вивчення козацьких гасл українською мовою. Далі дівчата мали одягнути хлопців з-за океану у козацьке вбрання, а на додаток ще й приготувати українські вареники. За всім спостерігало поважне журі. Один із його членів, Вінсент Ріс, зазначив, що і українці, і канадці успішно справилися із всіма завданнями.
Для наших дітей це таке відчуття, як, як вони приїхали до, до батьківщини, і вони в- дуже часто вони без слів, вони, вони ходять і рот відкритий, вони так вау. <laughs> Вони не можуть, ну, ви бачили, що вони плачуть. Таке відчуття від них. Ну, в Канаді у нас нема такого а, культура. Кажуть, що в Канаді у нас, може, у нас гарна дорога, але люди нещасливі, як у вас в Україні. Люди думають, що в Канаді щасливіше. Це така стереотип, але це неправильно, бо в Україні люди тримають культура, релі-, релігія, і вони розуміють родина і те, що важливо в житті, і наші діти, вони це бачать, і вони починають е, зрозуміти життя, як вони такі щасливі в Канаді. І таке, та мати такий шанс приїхати до е, е, земля, де їхні діди і бабусі емігрували до Канади, це така, ну, така рідкість буде в житті.
Зустріч закінчилася мирною нічиєю, або, як відзначили канадські гості, перемогла дружба. Із Лісного Хлібичина Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».